Перше, що бісить взагалі за це, що особливо серед психіатрів старшого віку, вони дупля не ріжуть, що таке РДУГ. Вони чули про цю новомодну штуку, але такі, ну, я тобі нічим не можу з цим допомогти. Я не шарю, у нас в радянських підручниках такого не було.
<laughs>
Тому чотири з п'яти підтвердили. Тут ще інший момент, що я такий, супер, що далі? Вони такі, тобі треба ліки. Кажу, супер, виписуйте. Е, не можу, в мене нема ліцензії, там чи ще щось, типа, ну ти піди знайди іншого психіатра. І виявляється, що є така двіжуха, що у нас є купа психіатрів, які не можуть виписувати ліки. Ти думаєш, слухай, ти справжній психіатр? Бо є якби прецеденти всякі. І я тільки з цих п'яти знайшов тільки одного психіатра, який дав, я можу тобі виписати, мені виписують цей рецепт.
Угу.
Тобто я проходжу ці всі сім кол пекла для того, щоб дійти нарешті до лікування. Потім відкриваю таблеточки, шукаю, де мені їх купити. А нема. Немає ліків в Україні. І я зі своїм рецептом просто такий супер клас, буду потім комусь показувати її. Оце, мабуть, найбільша, найгірша проблема зараз в Україні, що ліків від РДУГ немає. Вони, може, десь контрабасом водяться, там, типу, по рукам.
Тупо немає.
Ну, типу, навіть у бариг наркотики простіше достать, ніж ліки від РДУГ. Я навіть кажу баригам, що, типу, може, цей, підсуетитись. Вони кажуть, ні, Саня, це, типу, level трошки повише. І ти такий, ну, супер, в мене є діагноз, і я з ним можу піти нахер просто. Ну, типу, <laughs> да, тепер я просвіщений, я тепер знаю, що зі мною, але, типу, від, від цього мало сенсу.